Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд достойного, бюджетного і компактного планшету дешевше 90 баксів. Зустрічайте Alldocube iPlay 50 Mini. Зараз вам все про нього детально розповім та покажу. Починаємо. Отже, планшет виглядає класично за всіма сучасними канонами. Суцільно-металевий корпус, плоскі грані, товщина 7,5 мм та вага 292 грами. Складання планшету якісне, нічого не скрипить та не хрумтить. Отже, позаду в нас одинарна камера, пластикові вставки для антен та знизу напис Alldocube і технічні написи. На верхній грані порт Type-C для зарядки планшету, знизу одинарний динамік, так, тут монозвучання, справа кнопки живлення та регулювання гучності, зліва комбінований лоток для двох нано-сім карт та карти пам'яті microSD до 512 ГБ, а також тут ще мається мікрофон. А також тут на лівому стику 3,5 джек, що зараз рідкість у планшетах останнім часом. На лицьовій панелі фронтальна камера на 5 мегапікселів та компактний 8,4 дюймовий дисплей з доволі тонкими рамками. Матриця IPS, роздільна здатність Full HD 1920 на 1200 пікселів, частота звичайна 60 Гц, пікова яскравість до 300 ніт. І, до речі, на екрані заводу вже наклеєна плівка, за це дякую. І дисплей тут бюджетної якості як для ціни планшета, багато чого тут не чекаєш, і в цілому цього екрану достатньо для базових завдань. І мені ще навіть здалося, що яскравість цього дисплею навіть краща, ніж у моделей Alldocube iPlay 50 та iPlay 50 Pro. Хоча по характеристиках тут все однаково, але дисплей за цю ціну точно нормальної якості. За продуктивність тут відповідає бюджетний чіп Unisoc T606, це 12-нанометровий 8-ядерний чіп з частотою до 1,6 ГГц. Пам'яті тут тільки 4 ГБ оперативної LPDDR4X плюс 64 ГБ вбудованого накопичувача UFS 2.1 з можливістю розширити за допомогою карти пам'яті microSD до 512 ГБ. І працює планшет під керуванням свіжого Android 13, працює швидко, якихось лагів та багів я не зловив за дні користування. Навіть на такому бюджетному чіпі 4 ГБ оперативки Android 13 працює нормально. В іграх ситуація така. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, і логічно, що тут лише тільки середнє налаштування графіки. Пограв півгодини, і в результаті що я вам скажу? Звичайно, грати в такі ігри взагалі некомфортно, все ж таки середнє налаштування графіки не дають того самого захоплюючого experience а. Але в будь-якому випадку грати на цьому планшеті, звичайно, можна, але високовимогливі іграшки на максималках планшет, звісно, не потягне, тому прості іграшки без проблем планшет буде вивозити. До речі, максимальна температура корпусу під час гри склала в мене 44-45 градусів, що дуже немало. Батарея в планшеті на 4000 мАч плюс звичайна зарядка до 10 Вт. І в підсумку заряджався в мене планшет приблизно за 2 години 20 хвилин. І ось що ще показали мої результати тестів На автономність. Півгодини перегляду Ютубу на максимальній яскравості та якості Full HD мінус 11% заряду, і півгодини гри в COD Mobile мінус 18% заряду, що доволі немало. І за підсумками моїх тестів скажу так, що планшет, звичайно, не довгожитель, але дуже активного користування планшету на максимальній яскравості, дивитися Full HD відео на Ютубі та грати в ігри, і активного екрану в такому виснажливому користуванні мені вистачило десь на 4 години. І це ще в принципі нормально, як для 4000 мАч та 8,4 дюймів IPS. Монозвучання тут доволі звичайне, як для планшету і взагалі його вартості, просто звучить добре та достатньо гучно. Через 3.5 джек звучить планшет також добре. 4G зв'язок та мобільний LTE інтернет працюють без нарікань, мікрофон під час розмов хороший, через динамік також чути співрозмовника добре. Є також технологія VoLTE. Wi-Fi з 5 ГГц також працює без нарікань, Bluetooth 5.0 також все стабільно, GPS ловить добре. А також додатково можна дозамовити собі фірмовий чехол під цей планшет. Чехол хороший, рекомендую. Основна камера тут на 5 мегапікселів з можливістю запису відео до Full HD 30 FPS та фронталка також на 5 мегапікселів з можливістю запису відео до 720 HD 30 FPS. І ось всі приклади фото та відео.
At this time, blurry street lights work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything.
Отже, знімаю на основну камеру планшету Alldocube iPlay 50 Mini. Це в нас 5 мегапікселів, якість відео Full HD 30 кадрів в секунду. І я гадаю, що для планшету, який коштує менше 90 доларів, цієї якості більш достатньо. А так знімає фронтальна камера планшету Alldocube iPlay 50 Mini, також 5 мегапікселів, але якість вже 720 HD 30 кадрів в секунду. І для цієї ціни планшету також все сносно і добре. Підсумок. Alldocube iPlay 50 Mini до 90 баксів – це чудовий та компактний планшет за свої кошти. Кращого поєднання балансу характеристик, якості та ціни ви навряд чи зараз знайдете серед новинок за останній час. Які я бачу плюси? Металевий тонкий корпус із плоскими гранями, Android 13, непогана робота системи, є можливість розширити пам'ять до 512 ГБ за допомогою карти пам'яті, також тут є 3.5 джек, це зараз рідкість, а також тут непоганий, як для своєї ціни, екран із плівкою з заводу і 8,4 дюйми – це дійсно зручний та вдалий компакт. І також тут непогане монозвучання і повний набір бездротових мереж 4G, VoLTE, Wi-Fi 5 ГГц, Bluetooth та GPS. В підсумку планшет точно вартує своїх коштів, і я можу його рекомендувати до покупки. Посилання де купити Alldocube iPlay 50 Mini залишив в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!